Вітаю! Моє шанування вам, мої глядачі. Знову і знову читаю ваші занепокоєння про Білорусь. Волинська область, Рівенська, Житомирська, Київська і Черкащина живуть у страшному напруженні, бо пабліки безкінечно кажуть про те, що з Білорусі готується наступ на територію України. Я вам вже казала не раз і багато разів казала, що цього не буде. Ну, я вас розумію, ми всі люди, і я теж. Все рівно ми хвилюємося, і те, що пишуть, я сама другий раз, коли читаю, чи передивляюся якісь ролики про Білорусь, там, про ті підготовки, сама думаю, боже, казна, що робиться. Мені карти кажуть, що наступу не буде, а там верещать на все горло, що буде. Ну, знаєте, що є таро. Да? Тоді давайте до нього звернемося і подивимося. Отже, питаємо, ну, чого чекати? Що там зараз на кордонах між Білоруссю, от Білорусі, Україна, що там на кордонах відбувається, от що, що зараз в цю хвилину? Так. Ви бачите, сиджу біля вікна, то світло так падає. Так. Що відбувається на кордонах з Білоруссю? Ну, активнічають, активність, активність. Мечів нема, але багато вогняної енергії, яка каже, що е, активовано все, що можна. Старший аркан закоханий, він самий перший впав, а закохані це, ну так, закохані, да, чоловік і жінка, але ж ця карта перше її значення – вибір. І поруч ще двійка посохів, яка теж каже про вибір. Дивіться, тобто оце все вибір. Це така, знаєте, неможливість нарешті наважитись. Дуже і дуже міркують зараз там на кордонах, робити цей крок чи ні. Тут стоїть дилема, як ув'язати е, між собою якусь мету, засоби і відповідальність. Три в одному. Е, що на кордонах? З одного боку, тут демонструють рішучість по королеві, так? Ну, ось активація така, от сюди там стягують щось там, репетирують щось, так? А з другого з боку розгубленість.
Мені карти показують недостатньо сміливості зробити якийсь крок, бо ж думають про те, які будуть наслідки. Вони там вовтузяться на кордоні, але ще дуже далеко до твердої впевненості. Королева жезлів – це не про дії, це готовність. Ну, знаєте, це як ото, як на низькому старті. Ось так от, на низькому старті. Тоді питаємо у карт, що сам той Лукашенко думає от з цього приводу, от які в нього думки. Які в нього думки з приводу... Так, знову жезли йдуть. Спостерігайте. О, одні жезли. А, ну, що він думає? Що він хлопець ого-го. Тут е, його дружик, той Путін, обіцяє йому якусь підтримку і нагороду, але е, тут Лукашенко, е, тут консультування, балакає, розмов дуже багато. І знову ж таки, все одно таро не кажуть про якісь бойові дії. Це про практикування, про підготовку, про навчання. І ну, що тут Лукаш думає? Гляньте, дивіться, шість карт, і поки немає мечів. Це підготовка, це навчання, це готовність. Ем, він щось дуже активно обговорює з кимось, так? Але м- чи реалізується ця задумка? Тобто, дивіться, не весь світ верещить, все є, все готово, ось тільки-тільки. Але ж якою мірою? От лицар жезлів, він скоріше відповідає питанням «як?». Лукаш хоче переконати, що він блискуче справляється, ну, от з тими клопотами, що взяв на себе. А, але що він буде робити, коли включать зелене світло? Він сам собі на це питання відповісти не здатний. Тут і обороняюсь, і я готовий, і я біжу, але, але я не знаю, куди біжу. Світ за очі біжу. Тобто таке активність якась, але ж, але ж це ж не мечі, це, же, це жезли, це не про війну. Ну, ось він так і каже от у своїх думках, що я готовий, я там такий молодець, я готуюсь. Отак от. Ну, тоді напряму питаємо, чи буде, чи буде наступ з Білорусі на Україну? Чи буде наступ на Україну зі сторони Білорусі? Зірка, відлюдник і сімка посохів. Та ні, ні, не буде, ні. Карти показують якесь планування. Зірка – це мрія, планування. Це коли щось буде мати якусь значимість.
Колись, так? І тому на сьогоднішній день якби немає чіткого розуміння, що робити, а що ні. Бо це колись, колись, колись. Отак от. Наступу не буде. Лукашенко скоріше б жадав заховатися десь подалі, по відлюднику, від того, що він вимушений робити, заховатися, захиститися. Та сховатися йому неможливо, <laughs> бо Путін його висвічує ліхтариком. І тут таке, примушуючи його до, до чогось, от вони коперсаються. Це не про наступ. Це знаєте, як це виглядає? От чи буде наступ з Білорусі? От Білорусь ховається, щось там розказує, що я там така міцна, там в мене є те, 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 але сидить якось в куточку. А Путін ліхтариком підсвітлює, це знаєте, коли тарганів підсвітиш, поки їх не світиш, вони сидять тихенько, підсвітиш і починається метушня. Ну, це от, отаке, отаке. Ну, який наступ? Ну, подивіться. Досі, ось ось вже дев'ять карт, ні одних мечів немає. Лукашенко тут живе надією, що все минеться, все якось розсосеться, само собою. Ну, але ж він просто вимушений показувати готовність вислужуватись. Не більше. Питаємо, що ж тоді буде? Ну, що ж тоді буде? Дім, смерть, очікування. Ну, що буде? Ну, нічого не буде. Слухайте, не однієї мечової карти, ще раз, ще раз вам кажу. Оці от жезли, що ми тут е, бачимо, це підготовка. Це, знаєте, це марш на параді. От коли йде марш, да? І парад, брава сила, мужність, але ж це не війна, це просто демонстрація якихось ресурсів і підготовки. Ну, то що буде? Зараз так скажу, ну по-другому не можу. Це як аборт. Щось скінчиться, не почавшись. Проект, який вмре, не проявивши себе. Ну, карта смерті. Я вам так скажу, тут, можливо, і сам картопляник умре. Це таке я ляпнула, але гляньте, дім – це смерть в домі через дуже короткий час. Це е, е, діло времени. Отак, питання часу. Ось так. Які б там би зусилля не докладалися, все це буде марто, марно. Це, знаєте, це як штучне дихання мерцю. От пусті клопоти. По сімірці пентаклів цю ситуацію іще будуть тримати на плаву. Ну, я, чесно кажучи, ну, не розумію, чому. Ну, ну, мабуть, це дійсно от, просто демонстрація сили. Все. Нападу з Білорусі не буде.
Та тут карти зовсім кажуть про друге. Вони про те, що ем, оці зроблені кроки, що вже зроблено, е, ну, що там зібрали якусь кількість людей з Росії, там вимахують тою зброєю і погрожують. Ем, все це не має майбутнього, все це дуже підкосило самого Лукашенка. Ну, от і на політичній арені, і взагалі як людину. Все це веде в нікуди. Тут карти мені кажуть не про наступ, а кажуть, що ти, каже, кажеш? Каже, там скоро кінець всьому тому буде. І Лукашенку в тому числі. Дивіться, скільки я витягнула карт і немає жодної мечової карти. Хочу вас ще раз заспокоїти. Наступу з Білорусі не буде. Да, пабліки розганяють, да, тривожно, але наступу не буде, повірте. Дуже вам дякую за увагу.